17 питань порядку денного, серед яких великий блок про соціальний захист та надання матеріальної допомоги тим жителям громади, що її потребують. А це багатодітні родини та військовослужбовці. Все це напрями роботи виконавчого комітету Визирської сільської ради. Чергове його засідання відбулося 27 липня. Виконання бюджету громади стосувалася одна з перших доповідей, що була заслухана членами виконкому. Воєнний стан та складна економічна ситуація вплинули на його виконання за 6 місяців поточного року, доповідала начальник фінансового відділу Визирської сільської ради Оксана Степанова.
За перше півріччя 2023 року доходи бюджету Визирської територіальної громади склали 167 мільйонів 339 тисяч 400 гривень. З них загальний фонд 137 мільйонів 927 тисяч, міжбюджетні трансферти 25 мільйонів 309 тисяч 600 гривень, в тому числі освітня субвенція 20 мільйонів 548 тисяч 700 гривень та спеціальний фонд 4 мільйони 102 тисячі 800 гривень. Виконання плану загального фонду місцевого бюджету без зарахування трансфертів склав 95% або недоотримано 7 мільйонів 202 тисячі 400 гривень.
Як і до введення воєнного стану, бюджет Визирської громади був та залишається соціально орієнтованим. Зараз настав час збільшення економії бюджетних коштів, коментує староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Багато хто починає говорити там про будівництво дитячих площадок, а чому не зробили то, чому не зробили те. Люди повинні розуміти, що ми хочемо це зробити. І по можливості ми знаходимо якісь там ресурси, ну, підремонтувати дитячі майданчики, десь щось зробити. Але на сьогоднішній день ми обмежені в ресурсах фінансових. У нас є свої пріоритети, які ми повинні зробити. Ми повинні допомогти армії в першу чергу. І ті плани, амбітні плани, які в нас були по асфальтуванню вулиць, по використанню, там, постелити доріжку, ми це плануємо, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день краще зробити так, щоб над нами не літали ракети.
Нові реалії та виклики воєнного часу – утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій. Відповідне рішення було прийнято на минулому засіданні виконкому 25 травня, а тепер було внесено зміни згідно з постановою Кабміну, коментує заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Бянова.
От одна із постанов – це про внесення змін стосовно комісії, яка буде розглядати пошкоджене майно внаслідок військової агресії через програму «Є відновлення». Будуть залучатися туди Представники від громадських організацій. Це вимога, що комісія повинна на третину складатися від представників громадських організацій. Це буде об'єктивність, неупередженість.
Члени виконкому також розглянули та затвердили подання щодо призначення опікунів над недієздатними особами, затвердили списки осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю на надання щомісячної матеріальної допомоги протягом 2023 року.